Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Настав той момент, коли все-таки лістинг Hamster Kombat відбудеться, і ми вже знаємо точну дату. двадцять шостого вересня лістинг відбудеться на всіх топових біржах. Звісно, це неочікувано, напевно, що навіть для мене, що залістять і на біржу Binance, ByBit, O K X і так далі. Так, після того, коли вони скинули токеноміку та загальний supply токенів, ціна впала майже в ноль. Але я більше очікував на те, що мені вийде зробити з промо-акції на біржі ByBit, O K X, Binance і так далі. Як це зробити, я покажу в цьому відео, нам ніяких вкладень не потрібно. Все, що потрібно, це ваші токени, які зберігаються на вашому боті Hamster Kombat. Ви просто виводите на біржу, одразу берете участь в даній промоакції, тож додатково ми забираємо токени власне від самої біржі в проєкті Hamster Kombat. Також в цьому відео я вам покажу детальну інструкцію, як вивести ваші токени з боту Hamster Kombat на біржу Binance чи ByBit. Я показую на цих двох біржах, але на всіх інших буде ідентично. Там на біржі ByBit чуть-чуть відрізняється, там є плюс одна графа, яку вам потрібно заповнити, але нічого складного немає. В принципі, люди, які вже там більше двох-трьох місяців варяться в криптовалюті, в цьому пробують заробляти, тож їм ця інструкція не буде потрібна. Також в цьому відео ви дізнаєтеся, як вивести ваші токени та продати, якщо вам немає вісімнадцяти років, ви не можете пройти верифікацію. Як показує практика з токеном Notcoin та Dogs, люди просто втрачали їхні токени через те, що неправильно виводили їх, власне, на біржу. Тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Сьогодні з перших хвилин відео я одразу вам показую інструкцію, десь буде відображатись тут або тут. Я записав запис екрану, коли я виводив свої токени. Так, там були ось ці зависання на біржі Binance. Ось тож я показую інструкцію, як на Binance та як вивести на біржу ByBit. На біржу ByBit, власне, мені вийшло вивести. Мені немає різниці, адже і там, і там є промоакції від проекту Hamster Kombat, тож там Launchpool, там є токен Splash. Отже, давайте перейдемо до інструкції, як вивести наші токени з боту Hamster Kombat на будь-яку іншу біржу. Для початку ми переходимо в даний бот Hamster Kombat, де ми купа років збирали дані токени і думали, що ми нічого вже з цього не получимо, але бачимо, що фортуна на нашій стороні. Отже, переходимо в бот, далі є вкладка Airdrop. Внизу в правому кутику натискаємо на неї. І бачимо, на даний момент є декілька бірж, на які ми можемо одразу вивести. Тобто це є Binance, O K X і ByBit. Якщо ви хочете вивести, так як і я, на якусь біржу, тобто ми натискаємо на одну з вкладок. Для початку я хотів вивести токени на біржу Binance, тож вибрав власне її. І далі нам потрібно заповнити тут два поля, де є Hamster Deposit адрес і також мемо. Обов'язково вказуйте це мемо, якщо ви його не вкажете, ви ці токени втратите. Ну, їх можна десь там потім знайти, але потрібно писати на біржу. Вони там дуже довго відповідають, тож, власне, потратити свої нерви, час і не знати, чи їх знайдуть. Для того, щоб взяти даний адрес, ми переходимо вже на біржу Binance, далі переходимо в наш гаманець, спотовий ринок і в пошуку вводимо токен Hamster. Як ви бачите, він відображається, депозит можна зробити, ми натискаємо, що ми хочемо задепозитити. Далі вибираємо мережа, тут одна тільки мережа TON, вибираємо її і ми получаємо депозит адрес токену Hamster Kombat, і також внизу є цей код memo, ми його також копіюємо. Для початку я копіюю депозит адрес, вставляю його у відповідну вкладку, далі повертаюсь назад, копіюю memo і вставляю його сюди. І далі просто натискаю ось цю кнопочку Save. Все, токени в принципі мали б відправитись, але як ви бачите, вони в мене дуже довго грузилися і все-таки не відправились. Я просто закрив вкладку, повернувся назад і далі вже буду пробувати вивести на біржу ByBit. Там все вийшло одразу. На біржі Binance, напевно, що був великий наплив, тож трошки грузило. І в принципі взагалі на Binance і на O K X вивести вчора було нереально. Тож я просто перезагрузив даний бот Hamster Kombat, перейшов знову ж таки до вкладки Airdrop, далі вибираю вже біржу ByBit. Тут появилось одне додаткове поле, це ByBit U I D, тобто ваш ай ді на біржі ByBit. Як його і де взяти, зараз ви побачите. Тож, власне, після цього я вже переходжу на біржу ByBit. В пошуку так само вписую Hamster Kombat, копіюю адрес, там мережа знову ж таки одна, це мережа TON, не попутаєте. Ось після того ми бачимо наш депозит адрес Hamster Kombat токену і також ось цей мемо-код. Ми його копіюємо, вставляємо у відповідне поле, а ось цей ByBit U I D ми переходимо у лівому верхньому кутику, натискаємо на наше лого, просто його копіюємо і вставляємо. Як ви бачите, тут буквально за пару секунд все спрацювало. Ось така коротка інструкція. Я казав, що для тих людей, які вже трошки е, в цьому варяться, для них ніяких проблем не склало вивести токени на е, ту чи іншу біржу. Знову ж таки, на біржі O K X та сама інструкція. А тепер інформація для тих людей, кому немає вісімнадцяти років, ось, власне, вони не зможуть пройти верифікацію на тій чи іншій біржі і там зафіксувати свій прибуток і вивести гроші. У вас є ось така функція, внизу є Wallet in Telegram, тобто тут є початкова верифікація, там просто потрібно, е, наскільки я знаю, вказати ваш номер. І також є E B Exchange, і також вкладка On-Chain Airdrop. І тут всюди пише, що верифікація не потрібна. Тобто, якщо ви натискаєте на цю кнопку, вам токени прийдуть на гаманець, який ви конектили. В моєму телеграм-каналі був пост, всі бачили його, хтось конектив Tonkeeper, хтось конектив гаманець в Телеграмі. Власне, після цього, як ви натискаєте на одну з цих вкладок, токени прийдуть на гаманець Telegram чи Tonkeeper. І також ось ця вкладочка E B Exchange пише, що не потрібна верифікація і не буде стягуватись комісія. Тож, власне, друзі, якщо я щось не додав до цієї інформації, як вивести токен, якщо у вас немає верифікації, в своєму телеграм-каналі я обов'язково виправлюсь. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під відео, там буде надпис «Мій телеграм-канал», натискаєте, вас одразу перекидає туди. Підписуйтесь. Зовсім скоро відбудеться лістинг ще декількох клікерів на топових біржах, тож вступайте та слідкуйте за інформацією, як, власне, в перші дні продати та зафіксувати свій прибуток в доларах. Ось, власне, я думаю, що вийшло коротко та змістовно розказати та показати інструкцію, як вивести ваші токени та не втратити їх при виводі. Тепер інформація для тих, хто хоче додатково забрати там ще двісті-триста доларів за допомогою того, що ви будете виводити ваші ось ці токени, які я тільки що показував, на ту чи іншу біржу. Ви знаєте, що біржа O K X, біржа Binance та біржа ByBit вже запустила промоакції. Якщо ви новий користувач, наприклад, це стосується біржі ByBit, У вас там винагороди будуть в два рази більше. Також на біржі Binance зовсім скоро стартує лаунчпул, де застейкавши свої токени B N B або F D U S D, ви можете отримати додатково токени Hamster Kombat. Також детальна інструкція, ну там в принципі яка інструкція покроково, що потрібно зробити, це зареєструватися, пройти верифікацію, зробити депозит, продати, купити, на яку сторінку потрібно перейти та де потрібно натиснути зареєструватися, щоб брати участь. Я все це публікую в своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, я вже казав, що вся актуальна інформація по таких аірдропах, клікерах і не тільки є в моєму телеграм-каналі, тому просто переходьте внизу під відео в описі, в коментарях, натискаєте на мій телеграм-канал Sharkus, підписуєтесь та слідкуєте і заробляєте абсолютно без ваших вкладень чи з вкладеннями, але в рази в рази більше. А вам дякую, що подивилися відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.